Привіт.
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 Ми група Тартак.
Ми група Тартак.
Нарешті, вперше, за 15 років існування колективу, ми даємо сольний концерт в Кам'янці-Подільському.
Нарешті. Перша. Ну да.
Коли?
City Fashion Club 3 лютого.
Ти що, дебіл, ну чи що? Ну Киричок, блін.
Почнеться о 23:00. Приходьте, буде гаряче.
Да?
Так. Хітів.
Раз він сказав, значить буде гаряче.
Вперше в Кам'янці-Подільському
Вперше за 15 років.
відбудеться грандіозний концерт групі Тартак.
Грандіозніший концерт. Да, от.
Так, да. А в клуб City Fashion Club почнеться концерт 23:00 і не закінчиться ніколи. Тому що ми всі хіти відіграємо.
Ні-ні-ні, ні, він закінчиться. Приходьте, приходьте.
Всі хіти відіграємо.
Приходьте, він Киричок.
<laughs> Так, відіграємо всі хіти і наші, і їхні.